Нашого хазяїна і ворота нові. Рай розвився, рай розвився, Христос народився, і сам Господь звеселився. І ворота нові, і стовпи золоті. Рай розвився, рай розвився. Зелено, зелена яблунь, червоне ябко вроди.
А на ньому шоба люба, щедрий вечір, та й добрий вечір добрим людям, та й на весь вечір. А на шопі поясочок, щедрий вечір, та й добрий вечір добрим людям, та й на весь вечір. А на поясочку калиточка, щедрий вечір, та й добрий вечір добрим людям, та й на весь вечір. А Калиноньці, сім червонців, щедрий вечір, та й добрий вечір, добрим людям, та й на весь вечір.
У 2010-му ще була в молодіжній групі, і потім вже всьо. Я вам дуже вдячна, що ви всі сьогодні прийшли, і дуже вдячна всім за те, що ви сьогодні задонатили. І я вам хочу розказати, куди ви сьогодні задонатили. Я служу в патронатній службі «Янголи». Можливо, хтось з вас чув про нас, можливо, ні, але я розкажу, хто це. Ми підрозділ 3-ї штурмової бригади. Раніше ми опікувалися двома бригадами. Це бригада НГУ «Азов» і 3-я штурмова. Ось, зараз це 3-я штурмова бригада і також наші ветерани, які до нас звертаються, ось, по допомогу. Що входить в цю опіку? Це повністю ведення лікування, реабілітації, це допомога сім'ям бійців. Доки вони на фронті, ми опікуємося їхньою сім'єю, якщо щось, не дай Бог, сталося. Дітками і сім'ями загиблих героїв, і також ми займаємося і достойним похованням наших героїв. Тобто ми повністю патронатна служба бригади, яка опікується бійцями. Тобто наші кошти підуть на лікування і на реабілітацію наших хлопців. Це і операції, і якщо комусь потрібно якесь ще протезування, це реабілітація. Ми стараємося їх в найкращі лікарні, в найкращі центри, щоб вони себе почували любимими, потрібними. Ось, тому я вам дуже дякую сьогодні за ваші донати.
Калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми ту червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Тож ми передаємо нашу скриньку та наші серця. Передаємо цю скриньку, яку ми наповнили, і наповнили любов'ю, вірою. І я думаю, що ми всі, і вам бажаємо всім наповнити наші серця зараз добром, вірою в майбутнє і в майбутнє наших дітей. Адже ми для чого ми тут зібралися? Дякую всім, дякую всім присутнім, дякую всім, хто зараз боронить нашу країну. Дякую, Настя, вам.
З нами мама Тереза, Діва Марія, босі ніви по лезу йшли по землі. With us, Мама Тереза, Діва Марія, all the divas were born and the human Мама Тереза, Діва Марія, босі, ніби по лезу йшли по землі. Jesus, Мама Тереза, Діва Марія, Бозя, Діва Червоне, the human being. Hey, ya, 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 hey, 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 hey. Навіть з малями шукали шлях, та життя петля, ніби для тих, хто падає. На своїх плечах, що мале дівча, не боліча, не плеча, що то падає. Стала не така, стала така, одяг не кістка, голяка, чи тобі вінець. Не твоє дитя, що твоє життя, та роки життя, ті життям скоро вже кінець. І хай хто хоче, аби ми зламалися, бував тобі заряд, тобі полікаться попалися, хто хова за повністю ненависті за коли ти пускає серце ні добра, любові завість, але в небі є світі, їх ноги бачили все, не світі не за серцем тобою не даром. І хай буде дуже страшно, темно і часом нелегко, то з тобою завжди небо.
Мрій кришталевий цвіт, коханий, тобі дарую світ, коханий, сонце, небо, море, вітер, все ти, все ти, коханий, сонце, небо, море, вітер, все ти, все ти. Мов дівчина дарує твоє серце мені, а верба на край водою, наша пісня, наша доля, хай завжди мене верба, та й додому поверта. Хай завжди мене верба, та й додому поверта. Віру селю б'є вода з Христа, ти зроби мені з тих крапель зоряне намисто. Краще я візьму джерела, зроблю з них цимбали, щоб тобі, дівчино мила, вони красно грали. Ой, вода, вода, грай, грай, не знай, та ось жаби не зупиняй. За красну пісню не голоси, що хочеш, грай, попроси. Струни дає тобі вона весна, світи дарує їй осінь ясна. А ми згадає нас ти, хай розвіють вони радісний спів. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Полонину всю залила, а в ній постать сніжно-біла.
Співати у небі літаю, за мрію життям заплачу. Я буду проміння за пальці тримати, гарячі, як жовті вогні, і в губи без вогню небе цілувати, ніхто не завадить мені. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим, я буду білим, як сніг. Що ти ним бути дозволиш мені? Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим, я буду білим, як сніг. Що ти ним бути дозволиш мені?
Хто їх не бачить, а троянди, а троянди до людей пелюстками кричать. Ми не квіти, ми кохання, а кохання не можна топтати. Ми троянди, а троянди не можна топтати. В моїм серці чи біль, чи то смуток, не зустрів ти мене і сьогодні. Хтось дарує комусь поцілунок, а хтось топче троянди червоні, а пероні, а троянди до людей пелюстками кричать. Ми не квіти, ми кохання, а кохання не можна топтати. Ми не квіти, ми троянди.